Це просто треш. Я ще буду вже збиратися зараз топік блондинки. Ще тільки треба кошелок знайти. І парі, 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 парі. Так, це не кошерок, а такий пік-пік. І такий пік-пік. Мік-мік. Разом мік-мік. Зацініть ось таку мою собачечку. А у Мілани такої нема. Ну, я про іншу Мілану. Зараз в мене в гостях інша, а є ще одна, тільки вона вже не Мілана. Ладно, кошелёк. Йой, тут же час іде, вже забуваю. Йдемо шукати. Так, уйди. Да, я перед носом. Я тебе зараз. Ой! Сорі, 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 віддай, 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 мій кошелёк. Мій кошелёк, вона хотіла в мене кошелёк забрати. І ще що він ржавий. Ich маю. Так, дивимося. Що в мене все поперекручувалось? Мілана у мене бабки позабирала. Я щось не поняла. Мілана! Мілана! У мене просто тупо бабки. Хоча, знаєш, фокус-покус, дивіться. Є 5 гривень там. З цих 5 гривень у мене нічого нема. Із цих 5 гривнів зараз ми складаємо в трубочку. Із цих 5 гривнів, увага. Во, бачите, 5 гривень, просто 5 гривень. З цих 5 гривнів. Ось. Ай! З цих 5 гривнів кладемо, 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 кладемо в рукав. Із цих 5 гривнів во, і